Hold up.
Всім привіт, з вами Віктор.
І Словік Йоу.
І сьогодні ми випробуємо цей спінер на Макс. Ми будемо щось робити там.
Копати, кидати. Так.
А, і ще один гість, який щось на тему говорить. Привітайтеся, не мой пап.
Ну все, ми починаємо. Так.
Так, перший. Перший.
Підкинеш мені, давай, підкинь.
Окей, я йому маю підкинути.
Давай.
Уї! <laughs> Я йому підкинув! Ну я тебе підкину. Ладно, уї! Та йо-моє!
Дай мені кинь мені на ногу, а не на руки.
А де твоя нога? Є. <laughs> Ну я же кинув там, де нога.
Ще раз вибачте.
Він просто...
Ой, вибачте, я розізлився.
Він просто дерьмовий фон. Тан-тан-тан-тан-тан.
Спінер вижив?
О!
Майже вижив. Подивіться на нього. Який красавчик.
Па-па-па.
Але ми ще на тому не закінчуємо. У нас ще буде 10 експериментів.
Бля. Воно покотилося. Зараза.
А тепер у нас всі підпихаємо назад.
Пара-пара-па-па-па.
Спінером все нормально.
Покрути, покажи.
Коротше, отой спінер ми не будемо.
Гімно собаче. А, до речі, я його виграв в конкурсі.
Так, він виграв його в конкурсі, тому він захотів його.
Протестувати.
Так. Тому що він саме перший копить.
Давай, пішли кинем в стінку. Максим, не бісиш.
Перший пункт я роблю, потім Віктор, потім бешений. А пішов звідси.
<laughs> Давай, давай, кидай, кидай, кидай.
Ну, не зовсім кинув, ну тут вижив!
І. О, дивіться. Дивіться.
Він залізний взагалі, він виживає після такого.
Але ви бачите, подряпина. Видно, замітно.
Тепер Віктор.
Моя черга.
Коротше, дедеу! Ти що натворив? Це вже не спіннер, а пінер. Короче, пінер. А де подшипник? А от подшипник. Він чуть не поцілував Віктора.
Так, пора.
Давай, ми продемонструємо, як засунути підшипник назад в спіннер.
Пара.
Короче, хреново крутиться.
Та він і був таким.
Ні.
Зараз я продемонструю, як він крутиться. Все норм.
Але А дивіться, які в мене.
Ну, не так, як той. Не так, як той. В нього чорний. Ну, блін, ми ж вже показували.
Ну.
На. Ти крутить свій спінер. Кидай його як хочеш. Копай. А я за той час копну. Він буде в мене кидати? Та не у мене в стінку!
Ні, кинь в ту штуку, кинь в металічну штуку.
Так. Знову підшипник вилетів. Там, та-там. А що з підшипником сталося? Він досі крутиться.
Він не так крутиться.
Я знаю, я косолапий. Так, який буде у нас третій пункт? Що будемо з тим спінером робити?
Давай, хай наші глядачі придумають. О, покажи, який він вже став.
З ним все нормально, тільки <laughs> не дуже все нормально. Так, Максим, ти щось витворяєш, то що ти не знаєш. Так, тепер той спінер демонструємо, як він крутиться. Він почав швидше крутитися, ніж той раз. Та що я продемонструю, Віктор, тримай.
Добре.
Я буду на одному пальці зараз. Не, получається. О, демонстрація.
Воно важко знімається, от дивіться. О, дивіться, ледве не знімається взагалі. Це такий самий, тільки чуть-чуть дерьмовіший.
Короче, такий самий. Зараз ми попробуємо його окинути зі всієї сили.
Вася, ти що делаешь?
Ми попробуємо його кинути зі всієї сили. Ось сюди на нього стрибнути.
Раз, два, три.
Здохни, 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 здохни. Ми забомбило.
<laughs>
Щось не помагає спінер. І от, я його зараз буду кидати. Раз, два.